Щороку, 27 січня, світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Цей термін означає масове винищення німецькими нацистами євреїв, поляків, ромів, а також військовополонених. Особливе місце в історії цього злочину займає Україна. Бабин Яр у Києві став символом людського горя і втрат. З вересня 1941 року до кінця вересня 1943-го це місце перетворилося на братську могилу для десятків тисяч людей. Тут окупаційна влада здійснювала регулярні розстріли та захоронення. Загалом жертвами Голокосту стали близько 6 мільйонів євреїв, чверть з них на території України. Дата Дня пам'яті обрана не випадково. 27 січня 1945 року війська Першого українського фронту звільнили концтабір Освенцим. Це місце стало символом невимовного болю та страждань. Тут проводилися жахливі досліди, утримувалися та страчувалися євреї, роми, поляки та інші жертви.
Дніпряни оговтуються після неспокійної ночі. Ворожий шахед поцілив у дах багатоповерхівки спального району міста. Зараз тут працюють надзвичайні служби. Комунальники прибирають уламки та розбите скло, повідомляють в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Я була, невістка була, дитина була, всі були вдома. Спали, від взрыва проснулися від того, що зразу воно ярко було, бо загорілось там щось на криші. Там було гучно, ну так як сьогодні, то це ще не було так гучно. Некоторых он навіть з кровати збросило.
Благодійники розгорнули намети видачі гуманітарної допомоги постраждалим та облаштували пункт обігріву. Волонтери організували гаряче харчування, чай та каву.
В общем, бабахнуло так, що я аж перевернувся на дивані. Хорошо, що попав в техэтаж. А якщо б чуть нижче, то не дуже файно було б. Хорошо то, що всі живі, здорові, не повредили нічого. Це саме головне, що всі здорові. А вікна це вже, ну, що будемо вставляти, що то будемо робити, а що зробити.
Пані Олена зізнається, ніколи не могла подумати, що трапиться така біда.
Заснула і проснулася від того, що стекла летять. Далі поміряла давлення, у мене 170 на 90. Напила таблеток, оділася і пішла туди, де люди, спрашувати, що це, чого це, як це.
Правоохоронці фіксують наслідки руйнування. Продовжується реєстрація пошкодженого майна.
Це неможливо в такому стресі жити кожного дня. Якось намагаємося тримати, працювати, вчити дітей, якось підтримувати дух одне одного, тому що по-іншому не можна.
Жертв внаслідок нічної атаки на Дніпро немає.
СБУ затримала агента ФСБ, який через свою співмешканку коригував удари РФ по Дніпру. 46-річний місцевий житель, який переховувався від мобілізації, передавав окупантам координати баз сил оборони, залучаючи жінку для збору даних. Вона фіксувала геолокації та пересилала їх чоловіку, не знаючи про його справжні наміри. Під час обшуку у зрадника вилучили телефон із доказами. Йому висунули обвинувачення в державній зраді. Агенту загрожує довічне ув'язнення. Розслідування триває.
Кінологи Павлоградського пошуково-рятувального загону «Антаріс» допомогли поліцейським і рятувальникам розшукати загиблого під завалами. Про це повідомили на сторінці Національної поліції України. Пошуки тіла 27-річного чоловіка, який став жертвою чергового ракетного удару росіян по Запоріжжю, тривали упродовж 8 діб. Загиблого деблокували з-під завалів будівлі. Нагадаємо, всього внаслідок ракетної атаки 18 січня загинуло двоє чоловіків 1997 та 1961 року народження. 12 людей отримали поранення. Наразі аварійно-рятувальні роботи завершені.
На Дніпропетровщині затримали заступника командира однієї з військових частин, який викрав прилади нічного бачення вартістю майже 4 мільйони гривень. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Заступник командира, який відповідав за логістику в частині, вирішив привласнити дороговартісне обладнання. У звітній документації він зазначив, що 24 прилади нічного бачення втрачено в бойових умовах. Насправді, він наказав підлеглим сховати майно у купі сміття на одному із складів. У фігуранта вилучили речові докази протиправної діяльності. Його тримають під вартою з альтернативою внесення застави у сумі понад 7,5 мільйонів гривень.
В Україні наразі проживає 29 мільйонів людей, про що повідомив Інститут демографії Нацакадемії наук. Похибка таких розрахунків становить плюс-мінус 1 мільйон осіб. Для порівняння, у 1991 році в Україні проживало 52 мільйони людей. На 1 січня 2022 року чисельність населення становила 42 мільйони осіб. На липень 2024-го – 35 мільйонів. Причинами скорочення населення стали відтік біженців, зниження народжуваності, загибель людей на війні. Рівень народжуваності зараз складає близько однієї дитини на жінку, що є одним із найнижчих показників у світі. Для стабільного підтримання чисельності населення цей показник має становити дві дитини на жінку. Точний облік населення можна буде провести лише після завершення воєнного конфлікту, коли вдасться організувати повноцінний перепис.
Мінветеранів продовжує приймати заявки на посади фахівців із супроводу ветеранів за оновленими стандартами. Подати заяву можна через платформу «Є-ветеран» до 31 січня 2025 року. Фахівцями із супроводу можуть стати громадяни України з освітою не нижче бакалавра у сферах освіта, право, IT, охорона здоров'я, безпека тощо. Фахівець є інформаційним радником для ветеранів, членів їхніх родин та сімей загиблих захисників. Він допомагає, заповнює документи, спрямовує ветерана, представляє інтереси, роз'яснює права. Фахівців працевлаштовують до комунальних закладів чи некомерційних підприємств сфери управління сільських, селищних, міських рад. Нагадаємо, у грудні 2024 року в Україні розпочали роботу фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Українці мають можливість зробити добровільний внесок до Пенсійного фонду України для набуття страхового стажу або збільшення майбутньої пенсії. Спрощений механізм участі у добровільному страхуванні відкриває широкі перспективи, зокрема українцям, які працюють за кордоном та хочуть набути страхового стажу в Україні, зазначають у відомстві. Долучитись до системи сплати добровільних внесків можуть люди, які не працюють або працюють та отримують малу зарплатню, проте мають заощадження або близьких, які готові сплатити на їх користь пенсійні внески. Це особливо важливо для людей передпенсійного віку, які втратили роботу.
Перед тим, як заключити договір добровільного пенсійного страхування, необхідно звернути увагу на дві обов'язкові умови. По-перше, людина повинна бути зареєстрована у реєстрі застрахованих осіб. Така інформація про людину повинна бути у наявності. І друга особливість – це людина не повинна бути пенсіонером і не отримувати будь-який вид пенсії, тобто чи то пенсія по за віком, чи то пенсія по інвалідності.
Договір укладається в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України шляхом підписання типового договору про добровільну сплату страхових внесків. Періодичність та розмір сплати людина визначає самостійно, виходячи з побажань та фінансових можливостей.
Після сплати добровільного внеску одразу виникає питання, а який період буде зарахований до стажу? Суми сплачених внесків зараховуються в тому місяці, за який людина сплачує внесок.
Також є можливість підтримати пенсіонерів через благодійні пожертви. Ви можете зробити персоналізовану пожертву конкретному пенсіонеру. В такому разі 70% суми піде безпосередньо йому, а решта – на загальні пенсійні виплати. Якщо ви вибираєте знеособлену пожертву, суму спрямують на виплати всім пенсіонерам. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
В Україні скрині здавна вважались символом добробуту та родинного щастя. А також це був обов'язковий елемент посагу нареченої. Одна з таких скринь поповнила Павлоградський історико-краєзнавчий музей.
Скриня завжди займала одне із центральних місць в українській світлиці в хаті. Дуже шанувалася піч і скриня. Скриня як елемент також і соціального достатку. Скрині – це такий собі елемент, який виконує роль чого? Звичайно, що шафи. Але це також і є таким, скажімо, річчю, яка виконувала і обрядову функцію. Це частина весільного посагу. І коли скрині ще розмальовані або різьблені є також скрині, це буде соціальний статок підкреслювати.
Весільні скрині для дочок починали збирати з самого народження.
В скрині зберігають речі, і хустки, і домоткані полотна, елементи одягу, такого як весільного, і навіть вже поховального готували.
Всередині також знаходився прискринок, в якому зберігали коштовності. Весільна скриня оздоблена миколаївським розписом, який у 2021 році увійшов до списку нематеріальної спадщини Дніпропетровщини.
Цей розпис зародився ще у 19 сторіччі, першій половині, на території Новомосковського району сучасного, у містечку Стара Ігрень. Його називають зараз Миколаївка саме за тим селом, де його почали відроджувати, цей розпис. А він характерним тим, що він має такі барви, як зелений, жовтий, зустрічається блакитний, синій.
Для розпису використовували ті ж символи, що й на рушниках – дерево життя, ружу, маки та виноград. Ця скриня стала подарунком музею від 20-ї гімназії. Фото, які знаходяться всередині скрині, є частиною експозиції та нагадують про минуле українського народу. Єлизавета Лісунова, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Слово «доброта» стало дитячим словом року за версією Оксфордського університету. В опитуванні взяли участь понад 6 тисяч дітей віком від 6 до 14 років. Їм запропонували три слова – доброта, штучний інтелект і конфлікт. 61% дітей обрали доброту, 25% проголосували за штучний інтелект та 7% за конфлікт. Діти пояснили, що доброта допомагає зберігати психічне здоров'я та нагадує про важливість підтримки одне одного, особливо з огляду на складну ситуацію у світі. Крім того, їх запитали про улюблене сленгове слово. 28% дітей назвали «слей» – термін, який означає схвалення чи підтримку.
Якою буде погода наприкінці січня і початку лютого та чи слід очікувати на нові температурні рекорди? На ці питання відповіли синоптики Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології.
На цьому тижні погоду Дніпропетровщини означає надходження теплого повітря з Балкан і Середземномор'я. Температурний режим підвищений. На завтра, 28 січня, без опадів, туман. Вранішні денні години видимість 200-400 метрів, вночі температура 1,6, вдень 6-11 градусів тепла. Така ж погода і 29, і 30 січня.
На початку лютого може пройти невеликий дощ. Це пов'язано з переміщенням циклону та проходженням атмосферних фронтів. Проте на температурний режим це практично не вплине, розповідає синоптик.
Температура на початку лютого теж середньодобові температури трошки будуть нижчі, але це від 1 до 3 градусів морозу.
110 років тому, у 1915-му, температура у ці дні становила 9 градусів з позначкою плюс. В цьому році є всі шанси перекрити температурний рекорд на 4 градуси. Це пов'язано з глобальним потеплінням. Світовий океан за літо нагрівається та не встигає охолонути, додає синоптик.
За попереднім прогнозом Українського гідрометцентру, лютий взагалі очікується з температурами повітря вищими норми середньомісячної на 1,5 градуси. Тобто, ну, лютий ще лютий, там часто виходять південні, південно-західні циклони, які приносять на територію нашої області опади значні, але це в цьому році це 50 на 50. Тобто в лютому ще може бути трошки зими, але може бути вже, що вже от тенденція і пішло тепло, рання весна.
За даними Павлоградської метеорологічної станції, завтра, 28 січня, очікується хмарна погода без істотних опадів. Температура повітря вдень становитиме від плюс 6 до плюс 11 градусів, вночі – плюс 1, плюс 6, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Також очікується перший рівень метеорологічної небезпеки у вигляді туману із видимістю 200-400 метрів. Синоптики застерігають бути обачними на дорозі та пішохідних ділянках. Данило Трохименко, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.